Доброго ранку, мої розумнички! Сьогодні у нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання, а тема нашого заняття – «Осіннє дерево». Пропоную вам, дітки, виконати психогімнастику, яка називається «Я листочок». Я маленький листочок, позолочений осінню. Мене весело гойдає вітерець і ніби кличе за собою. Ось я відриваюсь від гілочки та взлітаю, хороше кружляти над землею. Коли я втомлюсь, я спущусь на землю відпочити. Діти, послухайте, будь ласка, одне оповідання, яке я хочу вам зачитати. Хазяйнує жовтень скрізь, де не глянь. Убрав золотом сади, ліси, парки і струшує додолу жовте листячко. Ну навіщо ж ти, жовтню, розбираєш дерева? Залишив би їм це вбрання. Воно ж таке гарне. Та не слухає жовтень нікого. Знай, своє діло робить. І коли тільки він спочиває? Прокидаються люди рано. Еге, жовтень цілу ніч працював. Діти, яку пору року описав в оповіданні автор? Так, він описав пору року осінь. Малята, а яку б назву ви дали б цьому оповіданню? Так, осінь, золота осінь або жовтень трудівник. Автор назвав своє оповідання «Осінній господар». Послухайте, будь ласка, ще один віршик, який називається «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Діти, а давайте ми з вами сьогодні створимо свій осінній парк.
Перед початком роботи, малята, я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Дерева». Покажіть мені свої пальчики. Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, дуже гілки не хили, щоб не тріснули вони. Ну що, малята, запрошую вас до нашої художньої майстерні. Сьогодні для роботи нам з вами знадобиться фарба в тарілочці. Тут є три кольори – червона, зелена та жовта. Зображення стовбура дерева та три шматочки білого паперу. Ну що, розпочнемо? Сьогодні ми з вами створимо свої осінні дерева та утворимо з них цілий парк. Закачаємо рукавчики та приступимо до роботи. Ми сьогодні з вами, діти, будемо малювати незвичайним способом. Будемо малювати м'ятим папером. Для цього ми візьмемо шматочок білого паперу та зімнемо його ось таку кульку. У нас три шматочки, тому робимо три кульки. Всі ви знаєте, діти, та бачили, що осінь пофарбувала дерева в різні кольори. І ми з вами теж будемо такими художниками, як осінь, та зробимо таку красиву картину осіннього дерева. Беремо шматочок зім'ятого паперу та вмокаємо фарбу будь-якого кольору, яка вам подобається найперше. Я буду використовувати фарбу червоного кольору. Ось так я вмокаю гарно і ставлю відбиточки на зображенні нашого дерева, де мені подобається. Якщо фарби у вас не вистачає, ви можете знову її вмокати. Так, залишаю на тарілочці біля кольору, яким ми фарбували. Беремо наступний шматочок паперу, макаємо у фарбу іншого кольору. Це буде у мене зелений колір. І знову ставлю відбитки. Ось так, малята.
Залишаю біля того ж самого кольору. І залишився в мене останній шматочок зім'ятого паперу. Який колір ми будемо макати його? Вірно, в жовтий. Гарно вмокаємо та ставимо відбиточки. Дітки, а всі ви бачили, що осінь скидає з дерев ще своє вбрання. Тому ми з вами таким же способом намалюємо на землі, опавши листя. Але знову ж таки ми будемо не малювати, а ставити різні відбиточки зім'ятим папером. Працюємо, діти. Ось так. Ну що, дітки, ось і завершилось наше заняття. Ми з вами справжні молодці, створили таку чудову картину осіннього дерева. Я буду чекати на ваші роботи, та ми з вами разом створимо осінній парк. До побачення, до нових зустрічей!